Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам і нагадати за жетони оновленого магазину Твіча. Також ми поговоримо за нагороди натиска, які потрібно обов'язково забирати, тому що, друзі, там доволі за прості завдання будуть хороші нагороди. Ми можемо вже їх забирати. Обговоримо проблеми кланового бойового походу. Це також там актуальна така тема, його ввели в оновлення 1.2.4.1, але вже зрозуміло стало, що не все з ним гладко. І хочу вам розповісти я сьогодні про ПТ 6 рівня СРСР преміумну СУ-100Y, друзі. Чому я хочу про неї розповісти? Правильно, я її хотів викупити за голду, але трішечки мене випередив один із моїх підписників, який подарував мені її. Зараз я про це все розповім вам, друзі, але перед цим не забувайте традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перш за все, друзі, я хочу вас закликати допомогти моєму другові дитинства, одному з самих кращих друзів, Олегу. Його дружина збирає на пікап, відкрила збір. Збір аж на 300 тисяч гривень, друзі. Всі ви розумієте, що на фронті ці пікапи дуже потрібні для того, щоб перевозити там і матеріали, і провізію різну, і так далі, і так далі. Коротше кажучи, я свій внесок зроблю, і вас, у кого є можливість, запрошую зробити внесок. QR-код ви бачите, номер карти також буде в описі. Хто має можливість, можете допомогти. А тепер давайте перейдемо до наших тем. Починаємо з оновленого магазину Твіча, друзі. Якщо ми перейдемо в поставочки і стилу, я думаю, всі про це знають. Тут є ось магазин жетонів WOT Party. Якщо ми його відкриємо, ми можемо побачити ряд товарів. Звісно, тут прем-техніки немає, але тим не менш є 3D стилі. Ми можемо їх забирати, тим паче 1/8 рівень, шкода Т-27, 20 всього таких тістечок, монеток коштує такий стиль. Я, от, наприклад, на нього в першу чергу буду копити. І плюс до того я оцей 2D-шний стиль хочу забрати додатково, тому що можна заробити до 40 монет, друзі. Не забувайте, зараз ми можемо зафармити 16 монет. От на вихідних, далі вже підуть тижневі, а це монети вихідного дня, друзі. Це просто в якості нагадування для того, щоб ви не пропускали таку от халяву. Тим паче, з Твічом, я думаю, багато хто вже знайомий. Друге, що я хочу вам показати і обговорити, це, звісно, режим натиска. Розумію, дуже багато людей до нього ставиться негативно, так само я ставився до недавнього часу, друзі, але є одні нюанси. Звісно, не треба упорюватися в цей режим, друзі, тому що можуть бути різні ситуації, те, що ви будете скочуватися, там оці качелі, все зрозуміло, але виконуйте оці завдання, щотижневі завдання обов'язково виконуйте, це дуже крута штука. Чому крута?
День преміум аккаунта за тиждень ви можете заробити. За перше завдання, це тижневі завдання, от дивіться. Далі із цінного бони 50, 50, 75 і 75. Тобто тут 100 і тут 150, 250 за тиждень бон, друзі, на дорозі не валяється. Плюс до того, це 4 тижні ви зможете виконувати оці завдання, отримувати бони по 250. Тобто за 4 тижні 1000 бон за цю прогресію, плюс ця прогресія паралельно виконується. Дні танкового преміум аккаунта тут 3, 500 і 1000 бон відповідно, резерви на срібло, плюс універсальний посібник і плюс збільшена снарядостійкість, це у нас бонове обладнання, загартування круте. І стиль небесний кінь нефритовий. Це вже другорядне, але оце в першу чергу обладнання. 1500 бон тут. І за завдання, якщо ви не будете пропускати, то ви зможете ще 1000 тут бон заробити, сумарно 2500 бон. Це дуже крута штука. От оце вже, друзі, от оце. Прогресія, там доходити до срібла, хоча до срібла, я думаю, вже будуть доходити багато хто, або до золота, щоб купити. Це вже якщо у вас дуже багато бон. Я, от, наприклад, їх потратив, хочу тепер взяти ВЗХ 114, тому в мене вже це відпало в першу чергу. Але якщо у вас багато бон, також можете постаратися, виконуйте тижневі завдання, і от за 4 тижні, можливо, ви навіть дійдете до золота. До срібла, я думаю, дуже багато хто дійде, тому що зараз спрощені, так скажемо, ці правила діють. Повертаємося у випадкові бої. Також я хотів би подякувати, користуючись нагодою, друзі. Просто хотів би подякувати буквально на 3 секундочки. У мене з'явилися два реферала, один неактивний. Якщо ти бачиш Артем Панкоха, то починай якось прокачувати. Не знаю, для чого ти рефералку взагалі взяв, якщо ти, дивіться, останній бій 96 діб тому був. І кому я хотів дійсно подякувати, хто прокачується так не швидко, але тим не менш людина качається, це Славентій 2024. Дякую тобі велике, він скоро вже, дивіться, закінчить перший етап, ти молодець. Ти молодець, я навіть тобі 3000, а не 2,5 дам, тому що людина, видно, що старається, практично кожен день по декілька боїв накатує. Молодчинка, дякую тобі велике. А тепер давайте поговоримо про проблеми бойового походу. Всі ви знаєте, виконуєте завдання, багато хто виконує, багато хто забив. Я, от, наприклад, практично граю дуже мало і виконую мало. От я, наприклад, за оці дні 175 очків походу всього заробив. Давайте подивимося з самого першого, що в нас є за завдання. Завдання у нас три кожен день, вони однакові абсолютно. Перше завдання дуже просте, ну як, його виконують практично всі, я думаю, знищити дві одиниці техніки супротивника за бій Чи перемогти у складі загону на техніці 6-10 рівнів. Тобто, або ти в рандомі просто сам виконуєш оцю першу умову, дві одиниці техніки супротивника за бій, тобі два фрага потрібно, або просто перемогти у складі загону, тобто в укріпрайонах викочуєтеся командою, перемогли і воно виконується. Забирати, до речі, нагороди потрібно вручну. Це суттєво і важливо для тих, хто грає. Далі йдемо. Здобути щонайменше 1450 одиниць чистого досвіду за бій у складі взводу. Тобто це сумарно, я так розумію, на двох чоловік. От, наприклад, у двох ви граєте, вам потрібно 1450 чистого досвіду за бій у складі взводу заробити. На команду, я так розумію, що це на команду. Чи перемогти в бою у складі загону на техніці 8-10 рівнів. Ну, в принципі, друга умова буде простіша, я так думаю, хоча якщо це командний результат по чистому досвіду, я от не засікав ще. До речі, напишіть, хто вже от багато дуже грає, я в останні дні дуже мало граю. Що це означає 1450 чистого досвіду? Тому що я друге завдання один раз виконував, але я грав у складі загону на техніці 8-10 рівня. Підкажіть, це на команду в взводі 1450, чи це один із гравців, хто виконає це завдання, повинен накопити 1450 чистого досвіду? Це дуже багато. Це дуже багато, я не знаю. Я так думаю, що це на команду. Якщо чисто, то це нереально. І завдати або допомогти завдати 5500 одиниць шкоди за бій у складі взводу чи перемогти в бою у складі загону на техніці 8-10 рівня. Тобто 5500 на команду накидати не проблема, якщо ви граєте в 8-9 рівні, наприклад, на премах катаєте, це можна виконати. Звісно, це ускладнюється тією умовою, що це кожен день ти повинен виконувати. Тобто, якщо ти сьогодні не виконаєш, то ти вже пролітаєш. Але проблема навіть не в цих завданнях, друзі, тому що, як би там не було, кожен з нас може прогресію ці прокачувати. Я, наприклад, дивіться, написав був таку статтю, тому що якщо ми глянемо на сам бойовий похід, то давайте перейдемо. Давайте перейдемо на сам бойовий похід. Ми бачимо, що в нас тут рівні є 1, 2, 3, далі дивіться 4, 5. Тобто це опційні рівні. Ми можемо піти по цій дорозі, а можемо піти по цій дорозі. Наприклад, якщо вам не треба 2D стиль, ви можете отримати новобранця. Я, от, наприклад, був на четвертий в подальшому йти. І так само, от дивіться, із 8 йде перехід на 10 або на 9. От бачите, член екіпажа або 2D стиль. І так само тут є 15, 14. Тобто, якщо ми порахуємо, от за рівень 2 нам потрібно 350 очок, за рівень 3 500 очок, 4 700 і так далі, і так далі, і так далі. І всього нам потрібно для того, щоб повністю пройти прогресію, включно з 20 рівнем, 10 200 очок. Якщо ми будемо виконувати по 3 завдання кожен день, це дуже важко, друзі, тому що це багато потрібно грати, не знаю, можливо, хтось і знайдеться такий, то ви зможете забрати каро 45 тонн.
За 68 днів. Або трішки більше, ніж 2 місяці. Якщо ви будете виконувати два завдання щоденних, 75 очок фармити, то за 136 днів або майже за 4,5 місяці. А якщо ви будете так виконувати, як я, наприклад, виконую, що я взагалі не кваплюся, мені, знаєте, так зайшов, трішки пограв та й вийшов. Якщо ми будемо виконувати от по одному завданню, по першому, то це буде аж 408 днів, або приблизно 13,5 місяців, друзі. І ви скажете, блін, для чого зробили такий похід, оце цілий рік грати, грубо кажучи, там навіть більше, для того, щоб отримати каро декоматіменто 45 тонн, для чого там, що. Знаєте, це не основна проблема. Це не основна проблема. Не було раніше акційної машини і всі грали, все було добре. А в чому проблема основна? Та в тому, що ми дуже мало можемо фармити промресурсу, друзі. Нас заганяють, щоб ми загонами фармили промресурс. Тобто стандартно, от як раніше можна було і не грати в укріпрайонах, там мало грати, так скажемо, ми могли фармити промресурсу багато, а тут максимально ми, от дивіться, 250, 150 і 100, 500 промресурсу може кожен гравець фармить за день. Це дуже мало, друзі. Раніше було більше, раніше було значно більше, і в нас може бути з часом така ситуація, що якщо ви ще прокачуєте, не дай Боже, укріпрайон, то взагалі завал, що у вас не буде вистачати ресурсів для того, щоб формувати нові резерви. Наприклад, найбільш популярні до вільного досвіду і до кредитів. От у вас просто-напросто промресурсу цього не буде вистачати в подальшому. І це дуже велика проблема, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок бойового походу. Звісно, я ще буду про це все згадувати, буду розбиратися в цій темі. Це попередня така інформація. Думаю, для багатьох вона буде цікава. А тепер давайте оглянемо Су-100Y, друзі, тому що мені подарував її підписник. Зараз ви цей подарунок бачите на екрані. Капець 2012, дякую тобі велике, як завжди, підтримуєш по повній програмі. Дякую тобі велике. Огляд починаємо стандартно із живучості. Відкриваємо живучість даної машини, звісно, її практично немає. Я поверхнево вже по ній робив огляд, коли розповідав про техніку бонового магазину, про оновлену. До речі, вона коштує 5000 там бон. Дивимося бронювання 60, 60, 60, бронювання корпуса, міцність 780. По міцності все зрозуміло. Декілька хороших плюх і ви відправляєтесь в гараж. По бронюванню також практично все зрозуміло, тому що от приведена броня, якщо по рубки дивитись, 80, маска 50, 60, 128, 185 навіть є зони.
150, 79, 71, 99, 117. Ну, ви самі розумієте, для шостого рівня, а тим паче ви будете із восьмими грати, із сьомими рівнями. Це взагалі не броня, будуть всі по максимуму пробивати, розміри великі. Це не наша фішка, в нас живучості абсолютно нема. А що ж у нас є? У нас є прекрасна гармата із прекрасною разовою шкодою, друзі, за постріл. Середня шкода у нас на стандартних бронебійних снарядах 440 одиниць. Це прекрасний показник, друзі. Це показник хорошого важкого танка 8 рівня. Середнє пробування броні 196. 196 це також прекрасний показник. Це класний показник для 6 рівня, один із самих топових, тим паче це бронебійний снаряд з нормалізацією хорошою. Швидкість польоту 870. Також, скажу чесно, це нормальний показник для 6 рівня. Бронебійки є голдові, 510 підвищена шкода, от така спеціальна механіка в цих снарядів, але урізане середнє пробування броні 171. До речі, по втраті бронепробиття на відстані 196, 181, до 181 втрачається бронепробиття стандартної ББшки і 171, 156 бронепробиття у нас втрачається голдової ББшки. Звісно, бронепробиття суттєво менше, але, друзі, тут і альфа більше. Наскільки? На 70 одиниць. Було 440, стало 510. І осколково-фугасні також хороші снаряди, підвищена шкода 580 одиниць, пробивають 65, доволі непогано для картона може згодитися, і швидкість польоту 870 метрів на секунду. Тобто ми бачимо, що в нас снаряди дуже комфортні. Середня шкода на хвилину 2091. Я не хочу сказати, що тут дуже високий ДПМ, але все ж таки альфа висока, від неї грати буде краще. Заряджання гармати в базі 1262. Далі дивимося, кути вертикального наведення мінус 5 плюс 15, тобто опускається недостатньо і задирається недостатньо, ми це розуміємо. Час зведення 2,66, але, друзі, у нас поганенька стабілізація. 0,23 в русі, 0,23 при повороті шасі і 0,20 аж при повороті самої гарматки. Тобто ви розумієте, основний мінус нашої машини — це стабілізація, якщо так розібратися, тому що для шостого рівня тут навіть розкид непоганий. От з допайком і з поліпшеною вентиляцією розкид на 100 метрів у нас сягає 0,35. Так, це не дуже точно, але як для шостого рівня це і непогано, друзі. Тобто однозначно, якщо підсумувати по цих параметрах, у нас відсутня живучість, але в нас гармата з хорошою альфою, з хорошим пробиттям на базових ББшках. Це не менш важливо. По динаміці 35 вперед, 12 назад, при питомій потужності 1379. Тобто динаміка у нас важкого танка. Швидкість повороту шасі 37-35.
От по швидкості повороту претензій дуже великих немає, ну тут ще слід враховувати поліпшений механізм повороту 3.2 дає, навичка віртуоз, навичка бойового братерства і поліпшена вентиляція додає. Так би було менше. По скритості 16,66 нерухома машина в такій комплектації, як у мене, і 11,58 під час руху. І по спостереженню 380 метрів, але тут дуже багато показників сумується по типу навички бойового братерства плюс 9, навичка гострий зір плюс 7, навичка радіоперехоплення плюс 6 і поліпшена вентиляція плюс 8. Так би було набагато менше. Але тут ББшки, які стабільно будуть пробивати, друзі, практично завжди вони будуть пробивати, особливо якщо ви будете шостими, сьомими рівнями. Там дуже багато таких недостатньо броньованих цілей, звісно, можуть полетіти в гуслю, ще кудись, це можуть або не влучити. Але, тим не менш, на ній можна отримувати задоволення, якщо зайняли ще якусь хорошу позицію, що на вас будуть викочуватись, там або будете просто прикривати своїх, то це дуже крута фанова машина, тим паче вона зараз по знижці коштує 2000 золота. Звісно, дивіться, чи потрібна вам, чи не потрібна. Я думаю, це мій обов'язок зробити про неї коротенький такий огляд, щоб ви усвідомлювали, що це таке. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.